От ми з вами, до речі, почали про успіхи на фронті, пов'язували це з цими масованими ракетними ударами. Як ви зараз оцінюєте ситуацію на фронті і чи дав нам трошки виграти часу ось цей Керченський міст, який зруйнували?
Однозначно. Тобто події на Керченському мосту треба поділяти на, скажімо, політичні, або точніше воєнно-політичні, суто військовими, економічні, опять додаємо воєнно-економічні і так далі. Тобто в досить широкому такому плані. Тому що це привело до суттєвого зниження, я з воєнний, як військова людина почну, логістичного потока щодо забезпечення південного угрупування противника. І це важливо. Ми знаємо, це і Херсонський напрямок, і Запорізький, тобто там, де йдуть такі запеклі бої, там, де ми намагаємося просуватися, там, де ми наносимо ураження по правобережній угрупуванню військ, знижуємо їх потенціал. Вот, і це забезпечення, як ми пам'ятаємо, були нанесені удари спочатку по авіаційним базам і базам, складам відповідним там в районі Джанкоя, і по авіаційним, і Севастополь, і, ну, і так далі, по Криму. Це понизили, вони вимушені те, що залишилось незнищеним, перебрати на інші аеродроми, значить, з Крима взагалі прибрати, і тому польоти з дальніх цих міст знижили їх такі можливості. Значить, зараз за рахунок цього послаблена була ситуація, і це надовго досить в такому послабленому вигляді ситуація по Криму, через Крим забезпечення своє південне угрупування. І якщо все це показати, що відбувається, я думаю, поступово підходять американці, зразу говорять, що якщо буде застосована зброя там тактична, не тактична, ядерна чи зброя масового знищення, то один із варіантів полягає в тому, щоб знищити їх Чорноморський флот. Можливості такі є, ну і не тільки там таке. Тобто це важливо, от така оцінка. От. Ну, а є морально-психологічне, безумовно, це сакральне явище для Путіна. Він віддав кошти, чи ти там не свої вкладував свої, це те умовно вкрадені у народу свого, значить, товаришу з дитинства, який там будував, то, От, це місце, тому це такий ляпис і одному, і другому, і престижу, і всьому іншому. Тому я думаю, що там донька кричала після цих в Криму: "Мама, треба свалювати чи що", то дуже гарна порада. І щоб було більш переконлива порада для мами інших громадян і військових, всіх, хто там не громадян України знаходиться в Криму, що це треба робити, бо поки ще бавовнятка їм в цьому допоможуть, а потім зберуться, якщо буде необхідність, главком напише там статтю і роз'яснить, хто, що, де, як. Поки ще по тим ударам ракетам, які наносились по базам, генерал Залужний написав, буде час, напишуть і про міст, і там про інші події.
Чи можна сьогодні говорити про те, що це ж саме бавовнятко може завітати далі до Чорноморського флоту?
Ну, по-перше, у нас в Криму тимчасово окуповане, але в їх штабі Чорноморського флота там літали дрони якісь, да, щось там творили. Вони були дуже там перепугані. Ну і по іншим місцям, це ж не просто так. Там база була авіації Чорноморського флота. Це компонент Чорноморського флота авіаційний, безумовно, компонент. Але є база кораблів, там Севастополь, наприклад, і так далі. Всьому свій час, нам потужності потрібно, засоби потрібно. Бачите, а наші союзники так повільно вчаться у нас рішучості, наполегливості в досягненні мети. І тому відбувається те, що відбувається поки.